Так. Всіх вітаємо, поки нема дощу, але дощ буде скоро. Ну ми вирішили з Катюшкою прорватися сьогодні, назбирати обліпихи і грибов. Що там буде чи не буде, побачите ви разом з нами. Ой, які, диви.
Угу.
Опа!
<laughs> Транспорт.
Транспорт. Ось такі гарні дівчата їдуть по гриби. Єкатерина і Тетяна. Гляньте, який виноград красивий. Дикий, але ж красивенно, який, за всіми кольорами осені. Оп. Ай, привіт, собаки-барабаки.
Какая братья? Какая братья? Привет, привет.
Що, вони мене обнюхають, бо я Борькою пахну, да? Я Борькою пахну.
Поглажу, иди поглажу.
Привіт!
Сердечко.
Чого?
Скажи, я боялся.
Ой, ти бачиш, воно гарні такі.
Боялся. Привет, привет, не боялся. Он называется.
Так, а це ось мокруха ялинкова, це Катька знайшла. Таке. О, красавчик. Чекав на мене. Хоп. А, та він уже геть мертвий, на жаль. На жаль. Так, ось красунчик який. Хоп. О. Катюша, в тебе теж є?
Он маленький.
Ух ти! Дивись, собирай, глянь. А вон який огроменний.
Посмотри, посмотри, какой я.
О, ух ти, дай я його пофоткаю.
Да я же говорю, посмотри, какой.
Да, мутантіще. А вон диви, який здоровий. Дивіться, яке мутантіще сидить. Ось іще один. Ой, який красунчик. Ой, їх тут два, гляньте. Клас. Кажи. Так, ось трохи взяли дуже багато. О, так ти ж радовки ще взяла.
Я ж рядовку взяла.
Це дуже багато переростків. Прям старих-старих.
Оце теж ж твоя рядовка, да?
Бобри он дерево повигризали. А от і обліпіха. Це, собственно говоря, за чим ми їхали з Катєю конкретно. Да? О, зараз трошки нарвемо обліпіхи, заготовлюємо на зиму. Ірина, я вас поснімаю.
Хоча це похоже на сорочиний.
Ось це ось гнойовики.
Да. А оце гарненький, диви.
Ну я в гнойовиках не сильна. І це гнойовики. Стой, я пофоткаю.
Так я ж. А, це, бачиш, вже коли він починає змінювати колір, він вже не їстівний.
Ага. Ага, стой, я сфоткаю. Да, дощ починається. Так, ну ми будемо обліпіху обривати. Ой, вона тут мелка якась. Ну нічого. А ми ось із Катюшкою йдемо. Тут оце Катюшкини гнойовички Катюшкини.
Гноєвичок білий.
Зараз я ще їх пофоткаю.
Продегустируй.
Ні, я не хочу продегустувати. Я це...
Просто, как это?
Не сталкивалась с ними.
А ти як їх будеш готувати?
Они просто снимаются вот так вот, видишь?
Ага.
И все. И потом как шампиньон вот так крошится.
Да.
С лучочком очень вкусно.
Прикольно.
Со сметанкой вкусно.
А ти не хочеш зняти відео дома моїм підписникам, показати, як ти готуєш?
Ну, попробую, я, конечно.
Людям буде цікаво, бо я ж не це є. Я ж не беру гнойовика. А ну покажи, от.
А этот, видишь, бачиш, цей вже не можна куштувати, бо воно змінює колір.
Ось, да.
Тільки поки біленький можна.
От. Понятно.
Вот. От, ну,
Угу. От людям цікаво буде.
а потім його крошиш, це шампіньйонове, воно дуже смачне, вони дуже ароматні.
Угу.
Я їх дуже люблю, поки оці, бачиш?
І он іще там маленький, бачиш?
О, да, сховався.
Заховався там та, трішки. О.
Ага. А вон ще, бачиш, ось оте.
І ще, да? О, маленький, бачиш, як ловко.
Маленький зовсім. Оці ось вважаються у Франції, такі маленькі вважаються делікатесом зовсім.
Покажи.
Ну, із них готують там куча всяких, да.
О, такі, о. Все діла, да? Так, їдемо додому вже. Нас трохи дощ прогнав. <coughs> О, хорошо, що в Каті хоч дворники є. А так би прийшлося мені б сидіти, би витирати без окна. Це є. Коротше, що трохи обліпіхи взяли, трохи грибов. От, грибів переростків дуже багато старих. <coughs> От. І що ще обліпіху, що я хочу вам сказати? Ми, мабуть, вдвох хочемо з Каті сказати, що проще купити, чим рвати, скажи.
100%.
100%. От, тому що ми, мабуть, години 3 рвали, ну, я не знаю, <coughs> я літри не нарвала. <coughs> Коротше, проще купити, чим рвати. Отже, такий в нас сьогодні був день. А завтра, якщо все добре, нічого не поміняється, то завтра теж кудись поїдемо, щось пошукаємо. Оце, що я додому сьогодні привезла. Обліпиха. Так, зараз буду заготовляти на зиму. От. Це основне, за чим ми їздили. А це грибочки я зараз віддам своїй подружці тьоті Тані. От. Хай посмакує людина. Вона в мене дуже класна сусідка. Я її люблю, поэтому тьотю Таню пригощу грибочками.